Дане відео – це огляд комплекту інструменту монтера кабельних муфт для розробки кабелів у ізоляції зшитого поліетилену. Цей набір складається з інструменту для зняття оболонки кабелю та основної ізоляції, інструмент для зняття напівпровідного шару і тримача для з'єднувачів та наконечників. Маючи цей комплект інструменту, монтер може якісно та швидко розробляти кабель для встановлення муфти, менше втомлюватись та бути більш сконцентрованим при виконанні інструкцій. Інструмент ем еф два шістдесят призначений для зняття полімерної оболонки кабелю діаметром від шістнадцяти до п'ятдесяти восьми міліметрів та його основної ізоляції. Положення ножа має плавне регулювання з глибиною різання до сімнадцяти міліметрів. Додатковим гвинтом регулюється кут повороту ножа для регулювання ширини зняття оболонки та, відповідно, швидкості зняття оболонки. Коли монтер доходить до необхідної відмітки, яка вказана у інструкції по розробці кабелю, ніж переводиться у положення для зрізання кромки оболонки. При зніманні основної ізоляції із зшитого поліетилену на інструмент ем еф два шістдесят встановлюється упор, який регулюється по нанесеним міткам. Ним налаштовується відстань відповідно до глибини входу жили кабелю у з'єднувач або наконечник. Інструмент сі дабл ю бі вісімнадцять шістдесят використовується для зняття напівпровідного шару з основної ізоляції кабелю діаметром від вісімнадцяти до шістдесяти міліметрів. Встановлюємо опор ем ві ес на необхідній відстані від зрізу оболонки згідно інструкції по розробці кабелю. Встановлюємо сі дабл ю бі на кабель. Налаштовуємо положення ножа. Малий крок переміщення ножа порядка одної десятої міліметра дозволяє точно відрегулювати глибину зрізу напівпровідного шару. Коли інструмент доходить до опору ем ві ес, то смужка з напівпровідним шаром зрізається. Наконечники та з'єднувачі мають зрівні головки, тому для їх встановлення необхідно міцно їх утримувати. Для цього використовується тримач ейч ті з робочим діаметром утримання від чотирнадцяти до сорока міліметрів. Даний комплект інструменту розробки кабелю гарантує однаково високу якість розробки та необхідну швидкість роботи. Для покупки набору інструменту звертайтесь за контактами, що вказані на екрані.